Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Отже, після жахливої неділі сьогодні прямо посеред дня російські терористи запустили по Одесі балістичну ракету. Ворог підступно спрямував «Іскандер» у житлову забудову і район ділової активності. 10 загиблих, зокрема семеро поліцейських, серед 47 поранених четверо дітей. Пошкоджено багатоповерхівки, університет, адмінбудівлю. Завтра в Одесі день жалоби. Наша знімальна група перебувала неподалік місця атаки. Зараз до нас у прямому ефірі приєднується наша одеська кореспондентка Олександра Ченкова. Я вітаю вас, Сашо. Наскільки я знаю, ви і ваш оператор Євгеній Репенько були першими, хто прибув на місце падіння ракети після рятувальників та медиків. Чи це так? Розкажіть, як все було.
Вітаю, Олено. Так і було. Ми досі перебуваємо на місці російського ракетного удару, як і усі оперативні екстрені служби. Кількість жертв зросла до 47, серед них четверо дітей. Вони наразі у лікарні під наглядом медиків. Також просто зараз лікарі борються за життя трьох тяжко поранених дорослих людей. Те, що відбувалося тут на місці ще декілька годин тому, справжнє пекло. І я зі своїм колегою дійсно була неподалік під час атаки. Ми справді стали одним із перших після ДСНС та медиків, хто прибув на місце падіння ракети. І на власні очі бачили жах, в якому опинилися ні в чому невинні люди.
Біля двох п'ятиэтажок, от ці дев'ятиэтажки, горіло порядка 15 машин. Були вже пострадалі люди, навіть були трупи. Ми зразу визвали евакуацію, МЧС, скорую, і стали збігатися люди, які поранені.
Росіяни вдарили посеред міста балістичною «Іскандер-М». Ракета з касетними боєприпасами впала просто посеред житлових будинків, тому така велика кількість жертв. Загинуло 7 поліцейських, медик та двоє перехожих. На місце одразу ж прибули рятувальники.
Це було справжнє пекло, горіли декілька десятків автівок, все було в вогні, в диму. На місці було багато ще постраждалих, крик, плач. Перші прибули пожежні добровольці, які одразу почали надавати допомогу. Далі вже всі оперативні служби разом надавали допомогу, передавали медикам.
Найбільше постраждали житлові будинки. В одному з них спалахнула масштабна пожежа. Оперативні служби і досі ліквідовують наслідки. Вони доволі масштабні. Зазначу, росіяни б'ють сюди вже не вперше.
Написали баллистика, мы вышли туда в коридор, ну просто мы чудом живы, потому что, видите, все стекла, все оно с окна летело. В январе было дважды, только оно было там шахеда, это видно что-то серьезное, потому что такой мощный, это ужас.
Наразі в місті немає світла та зв'язку. Однак, за словами голови ОВА Олега Кіпера, є вода та опалення. Це наслідки вчорашнього російського удару по Одещині, де загинуло двоє енергетиків. Загалом на наш регіон ворог направив 48 цілей, 38 з них ракет.
Є ще проблемні ділянки, де дійсно технічно неможливо там пришвидшити процес щодо стабілізації по електриці, але ми працюємо над цим. Головне було питання тепло і вода для того, щоб основні вузли закрити і подати тепло і воду. А так я дуже вдячний людям, що вони з розумінням ставляться до цього питання.
Правоохоронці досі фіксують наслідки чергової терористичної атаки росіян проти цивільного населення Одещини. Завтра у регіоні оголошено День жалоби. В місті дуже багато поранених, тому для них людей просять здати кров у пунктах переливання. На цьому все, Олено.
Я вам дякую, Олександро, за таку детальну розповідь. Тримайтеся, бережіть себе. Це була Олександра Ченкова, розказала про 2 дні терора, про 2 дні пекла, які були в Одесі.